Чудовий живописець і рисувальник, тонкий колорист Жан-Оноре Фрагонар. Французький художник жив та працював у другій половині XVIII століття. Його спадщина – це майже 500 картин і близько тисячі малюнків. Фрагонар писав картини у побутовому жанрі, пейзажі, портрети. Захопившись гравюрою, оформлював книжки. Деякі з полотен художника, написаних на історичний сюжет, стали частиною колекції короля Луї XV. Творчістю Жана Оноре Фрагонара завершилася епоха французького мистецтва XVIII століття. Сьогодні більшість картин майстра прикрашають стіни Лувра. Живопис – це зрима поезія.
Автор цілого ряду фундаментальних історико-богословських праць, архієпископ Чернігівський, святитель Філарет Гумілевський. Під час навчання в Тамбовській семінарії за малий зріст і смирення він був прозваний Гумілевським від латинського слова «гуміліс», тобто тихий, смиренний. Перед закінченням Московської духовної академії прийняв чернецтво. Затим послідовно був професором, інспектором і ректором цього закладу. Прийнявши сан єпископа, владика Філарет у 1859 році посів Чернігівську кафедру. Серед праць історика і ієрарха на особливу увагу заслуговують православне догматичне богослов'я, житія святих та історія Руської церкви. 2009 року архієпископ Філарет був приєднаний до лику святих. Пастирське служіння полягає у служінні відродженню душ, що звершується божественною благодаттю.
Перш ніж стати професійним письменником, він працював у типографії, їздив у геологічні експедиції, водив екскурсії у Пушкінському музеї Михайлівське. Сергій Козлов відомий як автор казки «Їжачок у тумані», за якою Юрій Норштейн зняв свій знаменитий мультфільм. Його перу належить також усі історії про левеня та черепаху, які співали ним же складену пісеньку «Я на солнышке лежу». Сергій Григорович став автором сценаріїв до мультфільмів «Трям здрастуйте», «Зимова казка», «Осінні кораблі». Опублікував кілька книжок казок. Твори Козлова вчать дітей добра і неодмінно добре закінчуються. 2009 року письменник отримав премію імені Корнія Чуковського за розвиток новаторських традицій у дитячій літературі.
Это чудо, что, родившись, мы до 100 еще растем, вырастем и долго-долго после 100 еще живем.
Про його популярність може мріяти кожний актор. Після виконання головних ролей у комедіях «Операція И», «Кавказька полонянка» та «Іван Васильович змінює професію» Олександра Дем'яненка полюбила вся країна. Щоправда, вдало знайдений образ послужив акторові погану службу. Режисери перестали пропонувати йому драматичні ролі. А Дем'яненко не хотів назавжди залишатися Шуриком. Маючи чудовий тембр голосу, Олександр Сергійович почав озвучувати фільми. Його голосом заговорили прибалтійські актори Баніоніс та Адомайтіс, світові зірки Жерар Депардьє, Річард Бартон, Аль Пачіно. Дем'яненко був удостоєний звання народного артиста РРФСР. В останні роки актор успішно грав на сцені Петербурзького театру «Притулок комедіанта». Люди, бачачи мене, згадують улюблені фільми, посміхаються, а отже у них трішечки поліпшується настрій.
У наступному випуску він захоплювався повітроплаванням, а винаходи здійснював в астрофізиці американський вчений Семюель Ленглі. Про творчу спадщину головного архітектора Москви Дмитра Миколайовича Чечуліна. Архітектор небесних кораблів, академік-авіаконструктор Олександр Сергійович Яковлєв. Про благоговійне шанування пам'яті преподобного Лаврентія Чернігівського 3 роки тому у Чернігові був освячений відреставрований будинок, де жив праведник.